Друзі, значить, всім привіт. Один з методів збільшення дохіду вашої пасіки — це продукт такий, як збір прополіса. Він багатьома пасічниками недооцінений, цей продукт, в тому сенсі, що мало хто збирає. Значить, один з методів, як його збільшити і зібрати, це встановлення сіток. Значить, як видно, на даний вулик ми встановили таку сітку. Це москітна сітка. Зверху цієї сітки кладемо простий целофан. Потім, коли бджоли вже попрополісують, восени ми знімаємо ці сітки, складаємо їх в поліетиленовий пакет і зберігаємо до морозів. Під час морозів, коли хороші сильні морози, щоб не вкласти в морозильну камеру, ми виминаємо даний прополіс. І так збільшуємо виробництво прополісу на своїй пасіці, так як прополіс ми використовуємо для виробництва настойки прополіса. Так що якось так. Ставимо лайк, підписуємося на канал, <clears throat> пишемо здраві коментарі. Хто як збирає прополіс. Є багато різних сіток, є силіконові, але вони дорогі. Я користуюсь тільки другий рік, так що не великий ас я у цій справі іменно по сітках. <coughs> Але я в тому році попробував 10 сіток, мені понравилось. В цьому році розставляю на всю пасіку. Так що оце така справа. Всім дякую за перегляд і всім мирного неба.